Вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо розглядати монету, яка присвячена 150-річчю від дня народження поета і прозаїка, перекладача і літературного критика, автора фундаментальних етнографічних, мовознавчих, літературознавчих та педагогічних праць, історичних нарисів, перших підручників з української мови і літератури, укладача чотиритомного тлумачного словника української мови, одного з організаторів, керівників товариства <clears throat> «Просвіта» Бориса Дмитровича Грінченка. Монета була введена Національним банком України в обіг 22 листопада 2013 року. Номінал монета має 2 гривні. Виготовлена вона з нейзильберу масою 12,8 грами. Діаметр монета має 31 мм, тираж 20 тисяч примірників, гурт рифлений. Почнемо розгляд монетки <clears throat> з аверсу. Зараз ми її відчинимо. Ось такий чудовий мальовничий аверс у нас. Так, зараз візьмемо нормальний ракурс і будемо розглядати. Так. Значить, що ми бачимо на аверсі? На аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України Тризуб та написи півколом Національний банк України. У центрі зображення книги, прикрашеної квітковим орнаментом, на сторінках якої вислів письменника «УКРАЇНА. В цьому слові для мене все» та пера. Унизу номінал монети 2 гривні, рік карбування 2013, праворуч під книгою, та логотип Монетного двору Національного банку України під роком карбування монети. Ось такий аверс у монети, присвячений Борису Грінченку. Так, далі ми переходимо до розгляду реверсу. Так, ой, щось зачухався в мене ніс. Не до добра. Так. Ну, ось так може. О, прикольно виглядає. Так, значить, друзі, на реверсі монети зображено портрет Бориса Грінченка, ліворуч і праворуч від якого у квітковому орнаменті роки життя 1863-1910. Унизу напис «Борис Грінченко».
Ось така монета присвячена видатній особистості України Борису Грінченко. Так, також в ті часи, щось фокус не фокусується. Також в 2013 році <clears throat> до цієї монети Національний банк України випустив рекламний буклет отакий все. Рекламний, інформаційний, присвячений цій ж монеті і, ну, власне, і Борису Грінченку. Тут ми бачимо напис Національний банк України, серія «Видатні особистості України», зображення монет Бориса Грінченка. Там якась картина на фоні буклету цього. Якогось, мабуть, сільська школа якась чи що. Ось напис Борис Грінченко. На звороті ми бачимо довідкову інформацію про монету, технічні характеристики українською та англійськими мовами. От. Ну, от і все. Так, друзі, дякую за увагу. Кому сподобалося, ставте лайки, пишіть коментарі, в кого є монетка, в кого нема, хто ще планує. Хто вперше на каналі, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. Дякую за увагу, гарного всім колекціонування і нехай квітне український YouTube.